Я вас усіх вітаю. Сьогодні на огляді модульна система в кольорі Піксель з Cordura тисячу ден'є. Традиційно на початку ми маємо підсумок під А К з полімерними ребрами для кращої зручності. Далі в нас іде підгранатник. З клапаном, все як треба. Фастекс, все надійно. Далі в нас йде підсумок під турнікет швидкого скиду, швидкого доступу, вибачте. Далі в нас є е, вже е, сумка скиду. Вона має додаткові D-подібні кільця для фіксації. Кому потрібно, якщо ви е, там правша, лівша, можете зафіксувати е, завдяки хлястикам на молі е, з іншої сторони. Але е, це вже по зручності, як кому потрібно. Отже, сумка скиду фіксується ось таким хлястиком. Доволі вона вмістка, має клапан, вміщує до шести магазинів. Знизу ось такий клапан, всередині радіальне кільце полімерне, для того, щоб у вас е, при вкладанні магазина не було ніяких незручностей. Все зроблено надійно, тому ніяких проблем у вас не, не з'явиться. Далі в нас йде ось така аптечка. На аптечці у нас зафіксований адмін підсумок. Доволі е, цікаве рішення, <laughs> це я зробив, мені подобається такий варіант. Е, аптечка в нас має мольки, і тут у нас вже адмінпідсумок, котрий можете використовувати під різне приладдя, по типу батарейок, е, якогось мультитулу, тобто маленьких дрібничок, там все дуже е, зручно. Тут у нас йде велкро, можете додати свій патч на ось таких мольках, тому можете зафіксувати цей адмінпідсумок. Він мобільний, ви можете його демонтувати і вже там прикріпити, наприклад, на вашу плитоноску. І вже там використовувати, як вам заманеться. Можете телефон сюди покласти. Тому річ надійна. Далі у нас йде ось така аптечка швидкого скиду, тобто вона панельна, ось така. Зараз ми дістанемо хлястик цей. Вона панельна, ця панель кріпиться на оцю частину завдяки молькам. І вже в нас йде аптечка. Вона стандартна, все вміщує, з пулерами на замочках. Фурнітура Y K K. Тобто ось така аптечка, вона має додатковий демпфер з цієї сторони, тому ніяких проблем у вас не буде. Все буде у вас в цілості та збережено.
Також в нас велкро, ну і тут, як я вже казав, мульки. Можете вже е, відстібнути, е, наприклад, адмінпідсумок. І далі ось так ви вкладаєте і закриваєте. Ось так. Все. Тобто аптечку швидко дістаєте. Дай Бог, щоб ви, е, у вас все було добре і вам не потрібно було її використовувати. Далі вже другий, е, значить, у нас підсумок під турнікет. І далі е, два е, у нас підсумки під А К, також з полімерними е, вставками. Е, в нас фастекси з додатковою фіксацією. Тобто ось ви вкладаєте і у вас фіксаторна кнопочка. Нажимаєте і потім вже відстібаєте. Пояс зроблений е, з, тобто, вибачте, ремінь з поліамідної стропи. На оборотній стороні в нас демпфер з три де сіткою. Ось бачите. Де подібні кільця для того, щоб ви могли е, зафіксувати собі плечові е, лямки, якщо вони вам е, потрібні. Всередині ми маємо кишеню підставку балістичного пакету. Для цього нам потрібно відстібнути нашу аптечку. І тут ось цю панельку ви також відстібаєте. І у вас вже є доступ до кишені. Тобто тут такий клапан, він відкривається, і далі ви вже собі вставляєте балістичний пакет. І все. Все зручно, все комфортно, надійно, і також таким чином ви собі в зворотньому напрямку фіксуєте все дуже швидко. Ось так. Така ер пе еска. Якщо будуть питання, запитуйте, я вам завжди оперативно відповім. Дякую, що подивилися, і гарного вам дня.